Вийшли спортсмени на старт.
У нас 4 забіги у прекваліфікації, отже, переможець кожного забігу виходить та ще добирають людей за часом.
Так, у нас Діана Шурта по третій доріжці, Вікторія Луніка по четвертій, п'ята немає у нас, так.
Каріни Жучкової немає.
Євгенія Шульга по шостій доріжці, Аліна Мандебура по сьомій доріжці і Олена Дудник також не вийшла. Ні, не вийшла на старт, так? Так, Олена Дудник також не вийшла. Тобто у нас Діана Шурта, Вікторія Луніка, Євгенія Шульга і Аліна Мандебура.
Так, п'ята та восьма доріжки порожні.
Переможниця плюс ще одна дівчина за часом проходить до півфіналу. Така жорстка формула.
Ось це вже, да, ось тут.
Це вже тобі не 110 метрів з бар'єрами у чоловіків, де всі вийшли в фінал. Ну, звичайно, бар'єрний біг, він, як завжди говорив Сергій Федорович Красовський, розумієте, це дуже складний координаційний вид легкої атлетики. Тут без бар'єрів, можливо, якось більше у нас учасників, які намагаються досягти високого рівня, і багато кому з них це вдається. У нас естафета, звичайно, 4 по 100 дуже сильна, і от зараз, хоч і змінився склад уже частково, я говорила, що Яна Качер уже біжить в складі естафети, ще зовсім молода дівчина, і он Анна Чупковцова була як запасна, хоча вона і бар'єристка. Тобто, незважаючи на це, дівчата можуть демонструвати і демонструють високі результати і потрапляють в призи на міжнародних змаганнях. Це приємно. Норматив на чемпіонат світу з бігу на 100 метрів поки що ніхто не зміг виконати, 11 секунд 26 сотих з бігу на 100 метрів у дівчат. Звичайно, у нас є ті, хто так може бігти, але
Олесі Повх лише 2 сотих не вистачило місяць тому в Луцьку на командному чемпіонаті України 11:28 у неї було.
так, ми сподіваємося, що Олесь тут виконає норматив. У нас тут виступають всі лідери, принаймні вони повинні виступати, всі, хто хоче поїхати в Лондон. Єдиний виняток – це Богдан Бондаренко, ми про це будемо ще говорити. Але згідно з правилами відбору, на чемпіонат світу в Лондон їдуть спортсмени, які займають перше, друге місце на чемпіонаті України за умови наявності нормативу. Крім того, швиденько назви склад.
Так, третя доріжка Альона Леонова, четверта доріжка Ольга Бресь, п'ята доріжка Олександра Потіха, шоста доріжка Анастасія Шишняк, сьома Катерина Кравченко і восьма Анастасія Каргополова.
Нагадуємо, перша виходить напряму спортсменка, яка фінішує, і ще одну добирають за часом.
Анастасія Шишняк, схоже, вона собі своєю перемогою забігові гарантує місце у фіналі жіночої, на півфіналі, перепрошую, жіночої 100-метрівки, шоста доріжка, бачите, вона перемагає. Друга тут, здається, фінішує Ольга Бресь, але тут знов-таки після того, як всі чотири забіги залишаться позаду, можна.
Так, лише 8 спортсменів продовжує боротьбу далі.
Дивимося, дівчата на старті, ми вже анонсували, хто біжить по якій доріжці. Тут ми особливо нікого не відзначаємо, тому що дійсно тут немає лідерів, зараз вони всі виступатимуть далі.
І
Хоча тут, звичайно, в цьому забігу якраз відзначаємо шоста доріжка Марія Мокрова. Це дівчина, яка вже потрапляє в запаси естафети, принаймні готується на зборах час від часу з командою. Тренується вона у Сергія Копанайка, про якого ми сьогодні згадували, нашого багатоборця, граючого тренера, так би мовити. І Марія якраз починає лідирувати. Тут, звичайно, вона поза конкуренцією.
багатоборця, бар'єриста.
Бар'єриста, звичайно, бар'єриста. І це лише перший день, що буде далі.
Так, Марія Мокрова досить впевнено торує собі шлях до півфінальної частини змагань на 100 гладких метрах у жінок. Представляє
Ратнікова, звичайно, звертаємо на неї увагу. Марія Паладій також подивимося. Ну, в принципі, тут будемо дивитися. Вікторія Ратнікова, шоста доріжка. Молода ще зовсім дівчина. Вона виступала на міжнародній юнацькій матчевій зустрічі у Луцьку.
дуже класно з квадрокоптера виглядають ці плани, вони надзвичайно захоплюють.
Ну, Ратнікова, власне, і перемагає тут впевнено, тому що
Да, дуже і дуже впевнено. І 99-го року народження ця спринтерка.